Була така, так би сказати, дружба в родині. Ми жили дуже так разом всі. Оце той вуйко Горко разом з дружиною. Оце мій дідо і бабуся, вже які прожили 60 років. Так, це вуйко Горко, вуйко Григорій в австрійській армії. Це родина бабусі, її сестри, то ще з коли? Ще, певно, з 18 століття чи з 19-го. То, що збереглося, багато не збереглося того всього. Ось родина Миколи. Це був Микола, учителював, дуже гарно на скрипці грав, ну його поляки там мордували по тюрмах, в Березі Картузькій. Це був один із братів бабці. Так. Потім у моєї мами було сестра і брат Стефан. Цей Стефан також був дуже талановитий, закінчив семінар, такий учительську семінарію, але поляки не давали роботи. Дуже гарно на скрипці грав, був регентом, вчив хори церковні. Ну, а потім, знаєте, як то була війна, то, як казали, втік з німцями, так, знаєте, поїхав, бо тут йому не було рятунку. Так само оцей Степан, а тут нема, тата, брат Степан, він мав також університетську освіту, закінчив, то вже по батьковій лінії. І за німців був директором торговельної школи. І майже всі хлопці пішли в УПА. Як прийшли вже другий раз наші визволителі, то за ним полювали. Але що в родині були поляки, в її родині, в жінчині, то вони якось запакували його в скриню і перевезли до Польщі. Отак, отак. І так, знаєте, та війна і ті визволителі знищили великий наш рід. Він був великий, дружний, працьовитий. От ми збиралися, і ті традиції наші, такі збиратися родинами. От є тут наша тітка, то вже друга то дружина оцього Горка. Ось, їй було 90 років. Отут ще маєте навіть, бо ту фотографію робив ваш той Ну, з телевізії.
Пан Юрій,
Ну, забула прізвище. Ось, і ми, бачите, так любили свій рід, шанували його. Така сама історія була з маминою сестрою. І вона гарна була, дуже гарна, але правда, Та, такі були вродливі в тій в нас в родині дівчата, хлопці.
дуже красива.
Все знищено, все, я одна <laughs> залишилася, як палець сербить. Хоч було, знаєте, різні люди і різні вподобання, але була праця, був пошанівок до людей і пошанівок людей до них. Як приходили до діда, що був шивцем, пане майстер, інакше не зверталися до нього. То не було <laughs> Михайло Михайловичу чи що. Пане майстер. А бабцю то вже кликали пані майстрова. Така була, знаєте, слово пані і плюс, яку ти мав вже професію чи яке ремесло. Так? По батькові також були добрі ремісники в тому Золотому Потоці, але вони шили, то були кушніри. Ну, це тепер професії такої нема.